Тепер про бороду. Чому у дідуся така довга борода? Ну, найперше, треба сказати, що наше волосся – це є наш зв'язок з, з духовним світом. Немає значення, чи це верхній духовний світ, чи це нижній духовний світ. Тобто це, можна сказати, антени в духовний світ. Але антени різні. Те, що відноситься до того волосся, скажімо, яке йде з тих частин тіла, які є або нижче діафрагми, або з тих частин тіла, які можна назвати як вольові частини, наприклад, щелепи, це має відношення до земної такої духовності, до духовності вольової. І те, що йде з верхніх частин тіла, це до небесної духовності. Тобто зв'язує нас і з тим, і з тим. І святі, вони повністю в бороді і в волоссі, тобто вони всю духовність охоплюють. Але якщо виділяти тільки оці, <clears throat> оцей волосяний покрів, тобто безпосередньо акцентувати або на бороду, або на голову, на чуб, наприклад, тоді це і робить різницю, що людина більш спрямована своїми духовними пошуками в небесне, або своїми духовними пошуками в земне, або в підземне. І от тому борода, з цього можна зрозуміти, що борода в діда тому така довга, тому що це, це, це сили підземного царства, це сили, це тож, тож, теж духовні сили, але це духовні підземні сили. Е, далі питання можна ставити, чому побратими не допомагали дідкові, коли він їх просив про допомогу. Там, відчини двері, пересади через поріг. І теж на це з тих попередніх вже розглядів, які ми мали, стає зрозуміла відповідь. Тому що нижні три тіла, фізичне, ефірне і астральне, вони не мають відношення до такого розуміння, як мораль і совість. Для них це є незрозумілі речі, і вони діють тільки по принципу відповідності. Кожний сам за себе, кожний своє робить, що він має робити. І тому невеликий пан перелізеш сам, невеликий пан відкриєш двері сам. І зовсім по-іншому поступає Котигорошко. Коли його просять допомогти, він, в зв'язку з тим, що він опановує сили моралі, сили совісті, він не може відмовити. Тим більше людина старенька, їй треба допомогти.
Е, слідуюче питання, чому дід вішав за чуб на гвіздок усіх, усіх, кого він перемагав, всіх оцих трьох побратимів? Що таке гвіздок? У даному контексті гвіздок – це метал. Є така, таке, такий вислів – залізна воля. Все, що пов'язано з залізом, це те, що пов'язано з вольовою сутністю людини. І е, ми вже говорили, що сам по собі е, дідок, то, що він має, е, це, так як би сказати, це Бог підземного царства, це Бог волі. Він дуже сильно має волю. І в даному контексті, коли вішають, або він коли вішав цих ем, побратимів на гвіздок, він їх вбирав в залізні рамки, в залізні рамки необхідності, тобто залізні рамки закону. Він їм не давав свободи. І саме так і діють ариманічні сили, якщо дуже багато правильності, якщо дуже багато непорушності, от має бути по закону так і не інакше, від нього не можна відступатися, тоді тут дуже сильно діють оці сили земні, оці сили ариманічні. І, і якраз дідусь, дідок цей заганяв цих, ці, ці царства в рамки закону, і вони не мали сили. Їхня духовна сила, яка була, яка була пов'язана з, яка символізувала їхній чуб, він саме за чуб їх вішав на гвіздок. Тобто їхня духовна сила, яка була в чубі, вона була безпомічна. Закон, рамки закону сильніші за духовний розвиток людини і того, що вона робить. І тому не завжди оця жорсткі рамки закону, вони правомірні. Дальше про чуб уже сказано, що це протилежність бороди, тобто це те, що вказувало на те, що йдеться про духовні потуги носіїв чуба, які хочуть осягнути, піднятися до духовного. Тобто вони більш люциферичні, а менш ариманічні. А, а носії бороди, в даному контексті казки, навпаки. Чому дідок в побратимів Котигорошка виривав пас з спини? Взагалі спина – це є сама суть волі, це і є наша воля. Наша воля – це спина.
І коли дідух, дідусь виривав пас з волі, це означає, що він підпорядковував свою, своїй волі чужу волю. Він ставав, тобто, якщо людина це є, відноситься до ієрархії свободи, значить людська свобода – це найвище, що може мати людина. І саме на цю свободу, на цю волю посягав дідок, він її забирав. Найцінніше, найдорожче, що було в людини, забираючи цей пас, він забирав людську волю, і людина ставала, повністю підпорядковувалася волі того, хто в нього, у нього цю волю забрав. В даному випадку дідок. Чому дідок не зміг це саме зробити з Котигорошком? Теж стає зрозуміло, тому що пробуджене «я», воно має таку силу, яка сильніша за атавістичні сили, які є в, в які, яких, яких є носій, носієм яких є дідок. Далі питання, чому е, Котигорошко взяв діда і защекнув його бороду в дуб? Дуже цікаве питання. Чому саме в дуб? Знову ж, ми вже один раз зустрічалися з дубком. Це коли Котигорошко був прип'ятий до дуба, і тепер тут знову маємо дуба. І при тому, що цього дуба дідок потім вирвав і потягнув за собою туди, куди він його потягнув. Відповідь приблизно та сама, яка була і в першому випадку, що дуб – це є символ, це є символ е, духовних знань, які несли язичницькі релігії. Всі язичницькі релігії були побудовані на глибоких духовних знаннях. І те, як можна боротися з аріманічними силами, з аріманом, це тільки через знання. Тобто, коли люди починають розуміти, що це за сила, і коли вони її починають бачити, коли вони через знання починають світити на Арімана, тому що найбільше, чого він боїться, це він боїться світла, щоб бути, бути пізнаним. Це, це, це князь брехні. Він завжди маскується під правду для того, щоб його не пізнали. І для того, щоб пізнати, треба мати знання. І ці знання дає стара, дає, і тягнуться ще з старої язичницької релігії, старої, старої язичницької культури. І саме в дуба, в, в ці знання защемив ем, Котигорошко дідка для того, щоб Для того, щоб показати своїм побратимам. І до цього, до цього відрізку останнє питання. Чому він, Котигорошко, покликав своїх побратимів, щоб показати дідка? І чому, коли побратими прийшли, а не виявилося на місці дідуся і не виявилося дуба, Котигорошко сказав, ну, якщо так, йому розказали побратими, що дідусь з ними зробив, цей дідок. Він сказав, ну, якщо так, то підемо його шукати. Ще одна велика, велика таємниця полягає в тому, що те, як людина може протистояти Аріману. Якщо Люциферу кожна людина, Люцифер – це носій пристрасті, якщо, кожні, якщо пристрастям кожна людина може протистояти індивідуально, і саме індивідуально Котигорошко перемагає е, змія булавою, то індивідуально перемогти Арімана неможливо. Е, неможливо для того, щоб Аріман був пізнаний і переможений, мусить бути групова робота. Є в духовній науці таке розуміння, що <clears throat> Аріман – це противник архістратига Михаїла. Вони ведуть між собою постійну боротьбу. І індивідуально Аріман, умовно сказати, інтелектуальніший або розумніший за архістратега Михаїла, хоч, хоч архістратег Михаїл – це носій космічної інтелігенції, космічний, косміч, носій космічного розуму. Але якщо б вони сіли грати у шахматах, то Аріман би від, від архістратега Михаїла виграв би індивідуально. Але в житті він постійно програє. І програє саме тому, що те, що робить Михаїл, він завжди збирає громаду, він завжди збирає колектив, він завжди збирає братство. Там, де люди стають плечами один до одного і бачать у всі сторони, і в них нема такого поняття, як гола спина. І вони бачать Арімана, дякуючи тому, коли це дійсно сильний колектив, коли там є довіра, коли там панує братство і любов, вони можуть перемогти Арімана. Індивідуально людина безсильна. Тому що, коли вона вступає в боротьбу Аріманом, це то, що менше вступати в боротьбу в битві на шаблях з зав'язаними очима. От. І тому саме з цілим всім товариством Котигорошко закликає все товариство, щоб іти на боротьбу з цією силою. На сьогодні все. Продовження в наступному, наступній зустрічі.